Терези, доброго вам дня, часу, ночі, коли ви мене бачите. Давайте подивимося з вами розклад на травень місяць. Мене звати Лена Храмцова. Будемо разом магічити. Подивимося на двох колодах: це містичне таро і оракул, оракул зцілення. Він нам покаже, що ж потрібно вам зцілити. Сідайте зручно і поїхали. Я візьму зараз 6 карт для вас, Терези. Ми з ним розглянемо. Коли я роблю розклади таро, то я завжди використовую психологічні поради. Це означає, ви отримаєте не тільки інформацію, що буде відбуватися, а й поради, як легше, краще сприймати цю ситуацію і як вийти в правильні вібрації. Терези у травні. Вилетіла прям карта. Зараз ми її покладемо. Туз Пентаклей. Дуже класна карта, ресурсна. З вами сьогодні поговоримо про ресурси. Давайте вона буде тут лежати. І так, загальна енергія. Яку жабу треба з'їсти? Зараз розповім про жаб. Ви загадуєте, будь ласка, ситуацію, і карти дадуть підказку, як її треба вирішувати. Особисте життя, в кого вона є, в кого нема, подивимося. В чому ваш ресурс і несподіванка. Ми ще з вами поговоримо про ресурси, як розшифровувати ще один туз. Терези. Терези, ви в нас повітря. Хто таке повітря? Що таке повітря? Повітря – це в нас мечі. Ось у вас дно колоди, король мечей. Ви бачите, так? І так, туз Пентаклі. Випала карта. Що означає ця карта? Це фінансові ресурси, які будуть проростати. Зараз розберемо далі ситуацію. Взагалі, туз Пентаклі називають ще дар Бога. Це такий подарунок долі, коли, напевно, щось ви добре зробили в цьому житті, і от вам приходять нові плоди. Але треба дивитися, для того, щоб ця рослинка росла, не треба просто дивитися і думати, якось воно буде. Що для цього треба робити, щоб фінанси проросли, ми і розберемо. Загальна ситуація туз жезлов. Подивіться, яка у вас красота, якщо порівняти два цих туза. Маленький росточок, а тут виріс. Ваші фінанси виростуть, фінансовий потік відкриється, якщо ви сядете, відкриєте книгу і почнете вчити. Зараз є питання для багатьох, чи навчатися, чи працювати. І карти кажуть вам, що, будь ласка, думай на майбутнє і думай, як потрібно вивчити. Курс онлайн, Попросіть, щоб вам просто хтось, що ви знаходитеся, наприклад, в будь-якій країні, є соціальна допомога, оплатили курси. Зараз дуже багато професіоналів і майже всі працюють онлайн. Тому читати, вчити, і тільки так запрацює ваш фінансовий потік. Наступне, яку з'їсти треба жабу? Фраза «eat the frog» – «з'їж жабу», вона означає зробити щось неприємне. І тут у вас випадає королева Пентаклі. Королева Пентаклі – це жінка земної стихії. Це може бути тілець, діва або козірожка. І от вам потрібно з цією жінкою щось таке вирішити неприємне. Можливо, це розмова з лікарем, яку ви відкладаєте. Можливо, це розмова з мамою, з подругою, з шефом. Але вам потрібно цю розмову провести. Давайте дотягнемо карту, подивимося, що є в цій карті. Двойка жезлов – це якесь планування, це, скажімо, якийсь проект. Тобто вам потрібно запланувати щось. Бачите, дівчинка так дивиться. Відрізне, вони, якщо подивитися, наприклад, на карти, да, вона як би так це виразити, вона відвернулася. Тобто вам потрібно от від цієї жінки відвернутися. Ось ваша і жаба. Якісь нові плани. Хто, дівчата, ще живе з мамою, <laughs> будь ласка, відділяйтеся від мами. Знов таки, може ваша донька, можливо, подруга, але вам потрібно від цієї дитини, а може й дитина, від цієї людини відвернутися і мати свої плани, свою землю в руках тримати. Сьогодні, до речі, повний місяць. Роблю розклади, так співпало, сьогодні якраз повняк. Вже все. Ви маєте створити свій всесвіт. Відверніться від цієї людини. Наступне, як вирішити ситуацію? Круто, башня. Башня – карта, яка каже, що чого ви тримаєтесь за те, чого немає. Треба просто зруйнувати і відпустити. Тут може бути, ви тримаєтесь за відносини, ви можете триматись за роботу, за квартиру, але воно розрушено. Тут навіть не склеїш. Пам'ятаєте, двічі в одну річку не війдеш. І тут навіть без варіантів, оскільки ви тримаєтесь за те, що більш не існує. Тут може бути ще в нас нерухомість по цій карті, і ви думаєте, там продавати, не продавати квартиру, вона там в плісняві, ви її лишаєте. Наприклад, живете за кордоном і повертаєтесь раз в півроку, дивитесь, там якісь платите рахунки або квартиранти, ну, от карта каже ні. Так само відносини вщент. Просто лишіть цю ситуацію, ви її не склеїте. Четверте питання. Особисте життя. П'ятерка пентаклей. Хто в клітці, я в клітці. Дивіться, як вам класно. Ви зараз знаходитесь в такій клітці, і ще й вона там класна. Ви думаєте, що там можна цвісти. До речі, це може бути і про відносини. Зараз ми подивимося, що у вас там в тій клітці робиться.
Емоційна клітка. Ви знаходитесь, ті, хто от мають відносини, вони вас тримають, ви в якійсь от емоційній обмеженні, оскільки людина пристосовується, в принципі, до будь-якої ситуації і каже, ну, якось же ж буде, наша улюблена фраза, але якось не буде. Така карта 5 – це карта криза. Це карта, коли ви маєте зрозуміти, що є десь там світло, але воно не ваше. Ви себе некомфортно почуваєте в цій ситуації, тому вирішуйте. Треба реально інколи дивитись на речі і називати своїми іменами. Просто проговоріть. Я живу в клітці. Не дуже я і щаслива емоційно, але мені потрібно десь, десь бігти. Для чоловіків це може бути от відносини з жінкою водної стихії, коли ви почуваєте себе справді некомфортно. В чому ваш ресурс? Четверка жезлов. Яка красива карта. Ваш ресурс в тому, що ви можете побудувати стабільність заново. Жезли, вибачте, четверка жезлов, це в нас свято, це сімейна така карта, от побудова. Ви можете зробити там гніздо, там свій дім, де ви знаходитесь. Незважаючи на всі процеси, які у вас відбуваються, навіть телефон рухається, ви можете зробити собі добре, собі красиво. Ті, хто зараз знаходиться за кордоном і залишив свої домівки, ви все рівно маєте таку здатність зробити для себе комфорт. Подивіться, той наверху ви знаходитесь, знов-таки на вершині пищевої цепочки, як то кажуть. І у вас тут і пташки співають, знов-таки 4 дерева, стабільність. Ви можете зробити круто для себе. Це не в кожного є такий талант. Але оця карта говорить, що це емоційна і така от життєва енергія, яка вам вдається. Яка буде несподіванка? Десятка мечей – це ситуація, яка буде у вас розвиватися, і ви зрозумієте, що щось воно не так. Ось ваша ситуація, яку треба вирішувати, от просто вам в один момент буде too much, як кажуть, багато всього. Давайте я подивлюся, з чим буде пов'язано. Щось буде вас просто турбувати. Новий якийсь прорив. От вам буде дуже важко почати щось нове, вийти в нові. Можливо, це буде також і ваше навчання, куди будете виходити, попрощатися з цією жінкою, яка вас дістала. Плюс тут ситуацію відпустити, ваше емоційне, тут можуть бути знов-таки відносини, ви зможете це все. І у вас буде боліти голова, як пригнути в нове, в невідоме, як зробити цей шлях. Якщо вам потрібна психологічна підтримка для того, щоб ви просто знайшли свій шлях і не боялися, звертайтеся. До речі, сьогодні проводила консультацію, так цікаво, прийшла клієнтка, ми з нею сиділи в кафе, розмовляли, от в неї був вибір, чи бути парикмахером, чи вона хотіла перукарем, да? Чи вона буде перукарем, чи вона буде працювати в відділі логістики. Ми з нею пропрацювали, це все проговорили, вирішили, що бути перукарем круто. І тут, уявляєте собі, ми сидимо в кафе і чуємо голос «фризюа». Як так може бути? От просто хтось голосно комусь сказав. Це, ну, у мене такий неймовірний ефект, ми просто з нею почали сміятися, кажу, до тебе говорить вже Всесвіт. Тому, от якщо ви зараз мене бачите і у вас складається ситуація, карти показали, звертайтеся за допомогою, щоб ви могли зробити перший крок, ось тут вам не робіть мені мозги, і пригнути, і цибнути в нове. Тепер ми зараз закриємо карти вам тузом, щоб був такий імпульс, була енергія, і подивимось, як завжди, що ми будемо зцілювати. Так? У нас оракульна колода, і Терезам, що треба зцілити? Перший крок же ж треба щось робити, правда, Терези? До речі, буду дуже вдячна вашим вподобайкам, коментарям, зворотньому зв'язку. Мені завжди дуже приємно. Що будемо зцілювати? Так, Штярки, сила. Вам потрібно знайти силу. Бачите, якраз те, про що говорила. Знов таки, місяць повний сьогодні. І в тігри <laughs> мають бути крила. Ви маєте знайти свою силу і зрозуміти, в чому вона. Отой ваш ресурс, випав, да, вам четверка жезлов, це те, що ви навіть і в пустелі зробите просто неймовірний, зручне місце затишок для себе, таку оазу, щоб жити. Знайдіть свою силу, напишіть, пропрацюйте і не забувайте, хто ви і що ви, Терези. Дякую вам, побачимося в наступному відео.